Одеси більше схожа на історію окремої держави, ніж на історію міста. Одеса ніколи не знала феодального укладу, хоча й належала до могутньої Російської імперії. Таких вольностей і свобод, як в Одесі, не мало жодне російське місто. Навіть коли Одеса перестала бути вільною гаванню, вона все одно залишалася вільним містом. У всі часи це було місто вільнодумців. Уродженцями міста були декабристи Олександр і Йосип Поджіо, Олексій Корнілович, Микола Булгарі. Тут жили Пестель, брати Муравйови Апостоли та інші. З усього видно, говорив імператор Микола Перший, що в Одесі повинно бути лігвище змовників. У сімдесятих-вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття Одеса стала одним з центрів народників, які готували замах на царя Олександра Другого. Влітку тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року, після відпочинку в Криму, государ збирався з Ялти заїхати до Одеси, а потім вирушити до Петербурга. Вибуховий пристрій було закладено під залізничну колію на перегоні між Одесою та станцією Гнилякова, за чотирнадцять верст від міста. Але жандарми довідалися про підготовку замаху, і цар вирушив до Петербурга через Сімферополь і Москву. Але і там уже при в'їзді в Москву народовольці зуміли підірвати потяг з почетом монарха, який обігнав в дорозі царський. У тисяча вісімсот вісімдесятому році народовольці знову організовують замах на Олександра Другого в Одесі. У березні в Одесу прибули члени підпільної організації Перовська, Саблін, Якимова та Ісаєв. Саблін і Перовська під виглядом подружжя Прохоровських відкрили в одноповерховому будинку на вулиці Італійській, нині Пушкінській, бакалійну крамницю. Протягом півтора місяці із магазину робили підкоп під бруківкою. На царя чекали всередині травня, та раптом приходить звістка, що государ приїде набагато раніше. Ця новина змусила змовників припинити підривні роботи. Однак цар прибув в Одесу аж всередині серпня. Можна тільки уявити собі, як прикро було горе терористам, коли царська карета проїхала в двох метрах від того місця, де вони призупинили підкоп. Як відомо, першого березня тисяча вісімсот вісімдесят першого року Олександра Другого все ж таки було вбито у Петербурзі. вісімнадцятого березня тисяча вісімсот вісімдесят другого року народовольці Желваков і Халтурін серед білого дня на лавці Приморського бульвару розстріляли військового прокурора півдня Росії Стрельникова. Поліція та портові робітники одразу ж на місці злочину схопили терористів. В ніч з двадцятого на двадцять перше березня бойовиків засудили на смерть. Стратили їх на території старої одеської в'язниці, будинок якої знаходився в районі нинішньої привокзальної площі. Та чи не найпам'ятніші події відбулися в Одесі пізніше. чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятого року на броненосці князь Потьомкін Таврійський спалахнуло повстання. Приводом для бунту стала відмова матросів їсти борщ, зварений на тухлому червивому м'ясі. Довідка. Князь Потьомкін Таврійський був одним із кращих російських військових кораблів.
Броненосець мав водотоннажність сорок дві з половиною тисяч тонн, швидкість ходу шістнадцять вузлів. Мав на озброєнні чотири трьохсотп'ятиміліметрові гармати, шістнадцять гармат сто п'ятдесят другого калібру, двадцять чотири гармати більш дрібних калібрів і п'ять торпедних апаратів. У складі екіпажу Потьомкіна було сімсот тридцять один чоловік. Злощасне м'ясо закупив хтось з офіцерів, чимало на цьому заробивши. Старший офіцер Гіляровський наказав заарештувати групу непокірних моряків. Однак команда на чолі з матросом Григорієм Вакуленчуком звільнила заарештованих. У кривавій сутичці Гіляровський смертельно поранив Вакуленчука і загинув сам. Матроси, які збунтувалися, вбили командира корабля, капітана першого рангу Голикова, суднового лікаря, який заявляв, що злощасне м'ясо відповідає санітарним нормам, і декількох офіцерів. Інших заарештували. До Потьомкіна приєднався і міноносець номер двісті шістдесят сім, що його супроводжував. Поява крейсера-бунтівника під червоним прапором в Одесі та похорон шістнадцятого червня Вакуленчука зібрали на Приморському бульварі все місто і викликали серйозну антиурядову демонстрацію. Подекуди спалахнули барикадні бої. Потьомкінці кілька разів вистрелили з гармат по адміністративних будинках у центрі міста, але десант висаджувати не ризикнули. Царські війська швидко розігнали тих, хто зібрався на бульварі, відтіснивши їх силою подалі від порту. До речі, найзнаменитіша сцена світового кінематографа – розстріл людей на сходах – від початку й до кінця була придумана самим Ейзенштейном. Завдяки йому сходи назавжди одержали свою знамениту назву. сімнадцятого червня для придушення повстання на кораблі царський уряд направив ескадру в складі п'яти броненосців, крейсера і шести міноносців. Повсталі сподівалися, що до них приєднаються інші кораблі флоту, і з гордо піднятими червоними прапорами сміливо вийшли назустріч каральникам. Однак до них приєднався лише ескадрений броненосець Георгій Побідоносець, що вийшов із загального строю та слідом за Потьомкіним вирушив на одеський рейд. Але у команді цього корабля незабаром стався розкол, і корабель здався царській владі. Не одержавши підтримки, Потьомкін у супроводі міноносця направився в Констанцу, сподіваючись поповнити там запаси палива, води і продовольства. Румунська влада відмовилася видати необхідні продукти, і кораблі змушені були пливти до Феодосії. У Феодосії Потьомкіна вже чекали регулярні війська царської армії та жандарми, які зустріли групу матросів, що висадилися на берег, пострілами з рушниць. Утративши кілька людей убитими, пораненими та заарештованими, корабель двадцять четвертого червня повернувся в Констанцу і здався румунській владі. Броненосець був повернутий у Росію і одержав нову назву – Святий Пантелеймон.